Сьогодні Зеленський дав своє чергове феєричне інтерв'ю для західних засобів масової інформації, в якому він нарешті таки розповів нам про героїчні сторінки оборони Офіса президента під час початку повномасштабного вторгнення. Ми нарешті таки можемо зрозуміти, де саме і як Олешка Татаров знищував чеченців і де славетний знаменитий розвідник-бойовик Арестович бігав з ер пе ге і вишукував, кого б йому де підстрелити.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей. Тобто, дивіться, так, це от така історія.
В подальшому, в цьому ж таки інтерв'ю, Зеленський не оминув такої нагоди, аби знову ж таки звинуватити Байдена в тому, що він надавав недостатньо зброї невчасно, як перед повномасштабним вторгненням, так і після. Також він повідомив, що Байден винуватий в тому, що він же ж таки Байден не ввів санкцій проти Росії ще до повномасштабного вторгнення, аби унеможливити таке вторгнення. Хоча нагадаю, що той же самий Зеленський тупо і відверто посилав всіх на того ж самого Байдена, голову Це Ер У, Камалу Харріс як віце-президента, які приїжджали і попереджали його про неминучість такого вторгнення і про необхідність підготовки до нього. Також Зеленський сказав, що у всьому винуваті нікчемні мінські домовленості, при яких, виявляється, у нас не закінчувалася війна і гинули люди, і що всі, хто їх підписував, нікчеми і зрадники. Також він в цьому інтерв'ю дуже ображався на Путлера, який начебто не дотримувався досягнутих між ними домовленостей. А от які це саме домовленості були? Я дуже сподіваюся, що дуже скоро після того, як Зеленського усунуть від влади, в цьому розберуться компетентні органи. І за ці домовленості, я переконаний, Зеленський і його оточення ще також будуть нести окрему відповідальність. Також Зеленський закликав Захід готуватися до неминучого вторгнення Росії. Це той Зеленський, який, повторю, посилав на Захід, який попереджав Зеленського про неминучість вторгнення Росії, яке таки і сталося. Ну і Завершив своє інтерв'ю Зеленський тим, що повідомив, що українці не хочуть виборів і що американцям потрібно приїхати в Україну і поговорити з звичайними українцями, які скажуть, що вони виборів не хочуть, вони виборів бояться і що виборів проводити не можна. Це інтерв'ю з одного боку і смішне, і страшне, адже реально країною керує відірваний брехун, який продовжує грати роль президента, який вважає себе недочерчиллем, який е, відчуває себе в черговому якомусь героїчному серіальчику і вже влаштовує тут нам побрехеньки стосовно героїчного захисту Офісу президента з десантом, вибухами і вбивствами. А я закликаю тих же ж таки американців і європейців реально почастіше приїздити до України і спілкуватися із звичайними українцями, аби дізнатися, що українці насправді думають про Зеленського і його оточення. А нам, українцям, бажаю терпіння і наснаги, адже вони з таким намаханим президентом, який нас з вами вважає тупими імбецилами, ох, як ще знадобиться.